Всім привіт, з вами M,K,R dragon, і це колаба з Матвію Лео!
Всім привіт!
Ви бачите, зараз я не буду дивитися тіктоки замість того, щоб знімати колабу. Коротше, ми з Матвій Лео всрали свої аккаунти в Wildcraft. І зараз ми з ним відкриваємо рубрику "Прокачуємо свої аккаунти з нуля". На жаль, поки що ми прям двоє грати не можемо. Скажи ще, Матвій Лео, чому?
То бо у нього маленький level, і він там на відео просто прокачувався.
Ну так. І в мене маленький level, і ми не можемо піти разом в онлайн. Тому на цьому відосику я буду прокачуватись до 20-го левела. Ну, спойлер, чуть менше, ніж 20-й level. І за кадром докачаюсь до самого 20-го, і вже на другому відосику ми будемо разом з ним ганяти в онлайні і вбивати всіх підряд. Чекс. О, слухайте едіти, які він там слухає. Тому що можете хоча б виключити едіти знімати зі мною. Текс, йдемо вбиваємо челів. У мене з одного квесту 3 level, прикинь?
Єба! Серйозно?
Та з одного квесту мені плюс 3 левела дали.
Піпець.
Ні, на Wildcraft на перших левелах стало ніби полегше прокачувати з останнього часу.
Ну, що там далі? Ну,
Зараз ми, коротше, будемо вбивати кролів і підемо вбивати білку. Тому що я на записі максимально забув, що таке квести, і тільки під третю, четверту хвилину почав їх виконувати. Коротше, Матвій Лео, як думаєш, що буде в другому епізоді?
В чим? А, в Вайлдкрафті?
Так.
Не знаю, може, тебе там вже буде 30 level і буде якась булька. Там буде ж якийсь крутий, прям з тими містиками, такими петами.
<laughs> Ну, може, мені за 5 левелів реально випаде якийсь містик, звісно. Блін, пам'ятаєш, як в мене на старому аккаунті дофіга містиків було?
О, то тебе там їх дуже багато було.
О, там були майже всі містики в грі. І ще тварини. Ну, а зараз ми прокачуємо ще з нуля.
Ні, в тварини в тебе якраз всі були.
Ну, та, в тваринах ми не були всі, а в містиках майже всі.
Короче, давай озвучуй, блін.
Та вже озвучуємо. Ми то все озвучуємо, ти що, не в курсі? То озвучка.
Та я знаю, ну там. О, ти самичку шукай. Ой,
О, та самочка. Цікаво, чому ми маємо вбивати нашу самку, щоб вона стала нашою подругою, так сказати. Йох, цікаво, в мене під кінець того відео все зляв частин. Тому що, щоб фармити всіх босиків, нам потрібно десь 4 члени сім'ї. Я собі іменно так фармив, коли я в ото на минулому аккаунті нафармив 4 і пішов тут прокачуватись. Назву її МКР Роб. Чи ні, топ ліпше назву. Чекс. Троп! M,K,R Троп. Ха, Роб. Текс, зараз ми будемо її прокачувати. То всі такі гаді новички, можна сказати, ці відосики всі.
Бум-бам-бум-ха.
Там свій Лео прям жорстко розносить. Чу, мані, го. В общем, твій Лео вам говорить.
Давай озвучуй, ну що?
Кекс. <laughs> Добре, то ми просто без звичку якийсь кекс говоримо. Дивіться, у нас поки що вже непоганий level. Нарешті на нашій стороні є дівчина. Ми її прокачуємо, треба нам дітьониша, так сказати, завести, щоб ми вже розвалювали боса на цій локації. І скажи, що саме обідне Матвій Лев в обнові Вайлдкрафта.
То там нема трейдів чи?
Ні, що таке добавили гавняне.
Що?
Зразу не з рангами.
А, ну та. Я, коротше, мені випала одна штука, ну один ключ, то що відкрити золотий кейс. І треба мені було достягнути рівень новачок, чи як він там, ну, серебряний, початківий, та.
Та початківець.
Серебряний чи як.
Коротше, якщо ви не зрозуміли, про що ми на історії розмови, Wildcraft в тій обнові додали то, що в зависимості від рангів в тебе є можливості. Тобто раніше ти на першому левелі міг зайти в любу локацію. Зараз тобі треба качати ранг. І це дуже фігово. Так як в мене, я практично ненавиджу качати ранг. Бо там просто моя реакція була. З тим, той звук, то чесно моя реакція на ту обнову. Я знаю, як знаєте, як мотоцикл просто.
І пітбайки, які мотоцикли, ти що?
Мотоцикл під байк.
Саша?
Ну ти ж знаєш, я не шарю. Ти ж тебе там під байк, та?
Ну так. Так.
Ти шариш там, ти там кожен день ганяєш. А ми виповняємо поки що квестики, качаємо, що в мене вже восьмий level, bro. Прикинь?
Я мати сильний. А я там за кадром фармив просто собі монетки, всяке таке.
<laughs>
У мене вже там 10 тисяч монет.
Та.
Я йду вбивати медведя. Я, коротше, фармив на лосі і на як воно, на скаженій вівці. Тут трошки.
І на медведі.
Та, медвідю останнього хочу вбити.
Так. Коротше, ви зараз наші перші голоса не почуєте, тому що вони були дуже кринжові і не підготовлені до запису. Текс. Коротше. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, що ви ніколи більше не почуєте наші перші голоса при записі. Хи.
Та, ну, у нас там не були такі дівчаті голоси, у нас зараз голоси, як не знаю в кого.
Ну. Як в нормальних чіліо, зразу два кейсика можемо відкрити. Ой, пам'ятаєш, як мені перший містик випав, то зле, що тобі не випадають містики.
О, я пам'ятаю, коли я тобі завідував просто.
О, та. <laughs>
Що нафіг?
Ти вообще ще Петра. Ну, краще там просто в чаті одного ютубера чи там срали з одною людиною.
А чи що? Данило шестьора, боже.
Ой, ви, звісно, чуть вибачайте за те, що ми тут говоримо про інших людей. О, боже, плюс гемчики. Просто тут.
Мене забанило на тиждень.
О, тут просто ми в чаті одного ютубера щось казали, і інший наш друг щось розказав про того чола.
Данило клоун просто, я не знаю.
І там ще слово Матвій Лев. І, коротше, він там, як я розумію, щось нашіщорив на Матвій Лев, і його забанили на цілий тиждень в чаті Петра. Жорстко, жорстко. Кстати, а ти. А, точно, ти ж виграв вроді. Коротше, забейте. 10-й level. 10-й level. Кстати, давайте розбавимо цей відос анекдотами від M,K,R dragon і Матвій Лев. Давай, скажи якийсь анекдот.
А що я, давай ти?
Окей, коротше. Який я анекдот скажу? Коротше, слухайте. Якось захворів кінь в хазяїна і говорить ветеринар. Типу, якщо встати на ноги, вбийте його. Хазяїн плаче, тому що то його перший улюблений кінь. На другий день лежить собі кінь, нікого не чіпає, і до нього підходить свиня. І говорить: "Чел, вставай на ноги, якщо ти не встанеш, тебе уничтожать".
Ти сам
Він то почув <laughs> і встав швидко на ноги. В той момент заходить хазяїн з ветеринаром. Вони то бачать, і хазяїн дуже-дуже дуже радіє і такий: "Ура! Моя улюблена кобила нарешті прокинулася, і мені не треба її вмирати. Вбивати, точніше. <laughs> Вирішив сказати. І мені не треба її вбивати. В праздник треба зарізати свиню.
<laughs> Бідна свиня.
Може. Ота, то зараз знов, блін, нафіг взагалі новий ранг додали. Ви там знов бачите, що від рангу залежить можливості. От два часто, значить, пожалуємо ще не то. Прикинь, як нубікам чашку, що їм треба якогось рангу досягати, щоб піти фармитись в ту легендарну локацію, там, де коза, вовк і медведь. Ой, який медведь?
Але
Лев. Ота я там прокачував тут дуже великого левела, а потім онлайн пішов.
треба хоч 10 level. Я пішов, я йду.
Ой, мій брат там онлайн іде. Чекс.
Я поставив той валі.
<laughs> Він там лихонувся чуть-чуть.
А там якісь нубіки.
Бляха, мені тут випало.
200 level, та, нубіки, блін, 200 level.
<laughs> Та, ну, блін, 200 level. І це сам смішний відосик зі всіх на нашому каналі. Скажи.
Два 200 левела.
Блін. Вот, а жорсткі там нубіки, та?
Так.
Ну, можна.
Я і. Вони все нубіки.
А прикинь, якщо ми зустрінемо когось з мого старого клану.
А який тебе клан був, я вже забув.
У мене був клан, я перед тим, як, коротше, звалив з Вайлдкрафта, в мене був клан, я там понабирав дофіга людей. У мене просто було 3-4 плюс.
А скажи ще про мій старий аккаунт. Мене він є.
О, там в нього теж був старий аккаунт.
А в мене він є, в мене він є.
Та, на іншому телефоні, правда. Але ми все одно прокачуємо ще разом, тому що він на старий телефон, думаю, вже не вернеться. Тому що він там так ну, дуже файно працює. Я, кстати, типу, не планую взагалі чому брати телефон. Мені друзі говорять, типу, купи новий телефон, чел, нафіга ти складаєш на електросамокат. Чи по-чесному, реально, нафіга електросамокат в селі? Ну, по-чесному, класно буде ганятися за сочком.
Ліпше байка.
Мене хоча б на фітбайку не буду, як один наш однокласник відмінчий ганяти.
Що? Я зайшов просто на рандом сервер, тут один чел.
<laughs>
Як жаль мені його, він вбиває якусь.
Ой, блін, в онлайні в село дуже тяжко прокачуватись.
Але ні, якщо не знайдеш всіх в максимальних левелах.
Ну, якщо в тебе є друзі.
Максимальний левел 200, 200 максимальний левел.
Ні, вже новий.
200. Ні.
Добавили більше левела. Ти що, не в курсі?
Ні. 200 левел, там вже училка, вони вже більше не апають.
Та тому що не безполізно більше апатись. Там тепер 225 максимальний. 225 подивись в обзорі обнови. О, підписники, які шарять за Wildcraft, скажіть, що тепер 225 левел максимальний після обнови.
Що там, де ти там біжиш?
Ми тут, <laughs> думаю, квестики виконувати будемо. Я вже 10 хвилин до колаба. Багато. Взагалі, довгі відосики це буквально і фігово, бо на них в мене менше чого переглядів. А буквально і класно, тому що то вкачує дуже сильно в мене, типу, час перегляду. Бо коли я знімав по дронам вбивцям. Блін. Так сумно вже стало, що фінал дронів. Звалим від поганого. Бо то в мене тупо було 4 години перегляду, 4-5, а зараз під 20. І це через всі ті відосики по дронам. От і інші довгі відосики. Часто дрони топ. Матвій Лео не шарить, але підтвердить, що дрони топ.
Угу.
Звісно, блін, взагалі не шарить.
Yes, yes.
Цікавий факт. Кудись я заставлю Матвій Лео подивитись дронів. Але це буде кудись. Неправда. А я, коротше, забула. Ой, ти там в онлайні кудись біжиш, вбиваєш когось.
Ні, ще не.
А я зараз здохну від якогось єнота, блін. Ой, якого єнота. Я забула, як той чел називається. Кстати, пам'ятаєш ті самі крінжові отзиви під Валкрафтом?
Ні, ну.
<laughs> Коли там списала розраби, де мої міфіки. І, типу, там що якісь люди, типу, одичали від Валкрафта.
Жорсткий
Квадрокоптерами стали. Ну, взагалі не осуждаю квадроберів.
Як там роблять.
Дивіться, тут вчила нік Пета чи вчила А4.
Ой, фанали 4. Засуджую. Хоча якщо він з РФ, то не то сильно засуджую.
Перший level.
Опа. Ну, може, і не засуджую, типу для росіян то нормально. Ніфіга там чи не дуже класні Матвій Лео там два містика. Типу, може, для росіян то нормально фаначити від А4, ну, по-моєму, дивитись А4 українцям, і чи українець, то максимально його засуджую.
Ще один містик. Єма.
Якщо ні, то не знаю просто що.
Чекай, скільки коштують містики, містики, містики?
Подивись. Як там твій кіт поживає, якого ти вибив? А пам'ятаєш, як я тобі відкрив кейс, коротше, в школі? І тобі міфік, і тобі в то опять випав.
Що?
Коротше,
А що вони тут роблять? Хто їх сюди привів?
львич, та вони біля льва бігають.
То я знаю, але хто їх сюди привів? Хто їх сюди привів, мене питання.
З. Кстати, давайте розкажемо прикольний анекдот, можна сказати, зв'язаний з мною і Матвій Лео.
Де мій кіт?
Коротше, ми в школі разом з Матвій Лео, я йому допомагав фармити, бо я тоді ще не мав Варлкрафта. Я його сьогодні буквально скачав. І ото. І він там, ми дуже довго збирали на пета. І во, ми нарешті назбирали на пета. І відкриваємо кейс за монетки, які нам дали з боса. І нам випадає пет. Боже, Матвій Лео не буде думав, бляха, за що мені? Ой, сидить з кам'яним лицем, блін. Чекс. Ні, блін, я по чесному довшу прокачку, як думаєш?
А я пох.
Я не в паба граю. Кстати, як думаєте, може почати ще й летсплей по PUBG, де я буду в метро грати? Що мене і так треба зараз дофіга відосів треба випустити, якщо не хоч той ще фінал мого серіалу. Ремейки моїх старих анімацій. І моя страшилка. Буквально мені треба випустити ще три відоса. Сьогодні, певно, дороблю ремейки і фінал. Випущу фінал, завтра зранку ремейки випущу. А, ну, типу, сьогодні то, десь сьогодні під вечір.
Скільки там ще воно вже колаба йде?
Напевно. Вже під 14 хвилин колаба йде. Кстати, а в папі якийсь івент чи що?
Та.
По кожен день івент.
Що?
Папа це майже кожну обнову івент. Ні.
Так, новий пас. Новий скини, новий івент.
Чекс. Кстати, Матвій Лев, а як ви познайомились з Worldcraft?
Мені сказав M,K,R.
Чекс, продовжуємо колабу. Блін, ви чесно, а чого ти не прив'язав свій старий аккаунт до почти?
Ой.
Не зайшов, не зробив, не зайшов на свою пошту із старого аккаунту на новому телефоні?
А я можу зараз прив'язати? Я можу зараз прив'язати?
Ну, на своєму старому телефоні.
І я можу на новому телефоні зайти на нього?
Так? Якщо ти прив'яжеш аккаунт, напевно, зможеш. То не точно.
Текст.
Що ви там телапаєте?
<laughs> Боже.
Короче, я поп'ю, я поп'ю.
Все, давай. Такий компотик.
Можна просто негліже.
Это компот. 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 Біжим в этой ночі. Блін, чесно, ми за один level за скільки, за 5 хвилин прокачались. Ти навіть з то на 150, на 150 левелі швидше прокачувався.
Я навіть зміг прокачати. Тебе який level був?
153.
Що? А ти мені казав, що тебе був 126.
Поки мен в то за літо, і мені не було взагалі що робити. На анімації я тоді майже повністю забив.
Чуєш?
Так як вигорів.
А якось можна
Слухаю.
зробити, ну, типу, прив'язати. А там можна аккаунт до пошти прив'язати, так?
Якщо я не помиляюсь, то до пошти.
Не совсем не все равно.
Ти подивись гайди по тому. Так, про що ми там взагалі говорили до того?
Я забув.
Йо. Тип, а, точно, що мені за літо взагалі нічого не було чого робити. На анімації я майже повністю забив болт, так як я вигорів з анімацій. А ще, типу, я не міг їх ніяк поліпшити. Я такий, та блін, пішло то все наліво. Коротше, я майже здався, але потім почав робити різні анімації, та й в мене учень з'явився по анімаціям. Я якось збодрився, тепер кожен день роблю дофіга анімацій. Хоча, напевно, там мені допомагає мій серіал, хоча мені.
Я сюди, як вернути старий аккаунт.
О, та, там він дивиться, як вернути аккаунт. Тому що, ну, як сказав Матвій Лео, не те, що як я просрав аккаунт. Матвій Лео, він ото майстерський взяв і замінив собі телефон. І, коротше. Кстати, я навіть не замітив, що тебе телефон змінив, чесно. Я думав, той самий, де був чехол з Наруто. Кстати, а ти коли взагалі телефон змінив?
О?
Ти взагалі коли телефон встиг змінити, я навіть не побачив.
То що в зимі?
Я за півроку тільки зараз побачив, що ти його змінив. Жорстко, жорстко, жорстко.
Совсем не все равно.
Ні, то жорстко просто. Ви прикиньте, я півроку не знав. А то я думаю, то на якому був чехол з Наруто.
Ні, то не той.
О, як Макарюк.
Ай, блін, цікаво, що після тої колаби буду робити? Які відосики. Напевно, страшилку зроблю. Ну, блін, реально, розраби Wildcraft дуже туго зробили з цими рангами. А нафіга ще один ранг, блін, додавати? То ж, типу, там ще якісь можливості дають, ще про які я не знаю. І якщо так, то типу бляха, ще якийсь новий ранг додали, що нам ще довше буду прокачувати. Ідеально, блін. У мене на старому аккаунті де був 150 level. У мене там був тричі ранг. Далі мені було просто лінь качати інших мобів, крім вовка. Але тепер мені доведеться на новому аккаунті то робити. Жорстке зачарування. Матвій Лево там сидить з кам'яним лицем майже повністю. Там якісь кодики робить, прив'язує там щось. Вертай свій, коротше, старий аккаунт.
Як?
О, я зараз відлечу від якоїсь лисичі, з якої level більше, ніж у мене. Блін, було б класно, якщо б додали якусь типу режим Wildcraft, крім підводного світу, де ми б грали за мобів тих самих, проти вовка нашого. Або за боса, і нам треба було фармити десь якимось способом, вбиваючи вовка головного. А поки він прокачується, нам треба було б якось прокачатися, зробити стратегію, як його вбити. А вовк весь час прокачувався, його разом прокачував, щоб. Я ну вам зараз відкриємо кейсик. Думаю, б'ємо ту білку. І закінчимо нашу колабу.
А як прив'язати аккаунт?
Подивись в гайді. Я це не пам'ятаю. Я його не прив'язував, як ти знаєш. Блін, цікаво, що буде, якщо б не ще б прив'язав аккаунт, то і колабу б не було. Була б колаба по Дорс, напевно. Чекс, ну, з вами був M,K,R dragon і Матвій Лев. Всім па-па-па-па.